Всім хей, з вами KingPlay, і сьогодні ми з вами будемо проходити кампанію Вогняна яма. Поїхали! Такс, і перед початком понурення в лаву, а саме в вогняні ями, ми з вами змінюємо героя по нашій вже традиції. Ну що ж, Ігнус, час прийшов, вертаємося в твою природу життя, одним словом, коротше. Вогняні ями зустрічайте, ми з вами влітаємо в них просто впевнено гарнесенько. Вашингтон. Слухайте, тут а, то якийсь пес, а в нього ще одна башка там. Цербер. Йоптіш, то ж не бос буде тут зразу, правда? Так, демонічні відроддя, адська гонча. Ну, давайте розпочнемо, напевно, з... Хм. Значить так. Суть в чому? В демонів є імунітет до магічних атак. Ставимо тут там наших чуваків, а тут будемо ставити стрілків. У нас будуть багато стрілків, тут ще буде одні отакі от штуки. Фактично, це все. Тут я б ще один, один захист, скоріш за все, поставив. Спочатку, значить, Ігнуса ми відправляємо сюди. Ну що ти наш бог вогню? чотириста здоров'я, вісімнадцять тридцять атаки, захисту нема. І дванадцять секунд на рестарт, якщо його заб'ють. Там, давайте погнали. Закидаємо одразу тиво. І підкріплення Ігнуса, правда, Ігнуса, блін, так фігарить, що йоптіль-моптіль. Жестяра. Стоп, а чого його так пробивають жорстко? Жесть. Та бляха. П З Д Ц. Наступна Ле... Офайс. Ну бляха, муха, що за фігня ще якась, блін, кольорова. Так, наш Ігнус майже встановився, його відправляємо назад на базу. База прийом, база прийом. Такс. Закидаємо тут. О, як ідеально, тут, як ідеально впав. Так, закидаємо сюди нашого чувачелу. До речі, цікаво, тут є якісь розломи в землі. Оу, no, Легіон. Давнє зло, породжене бездною, ім'я їм Легіон, тому що їх багато. Високий захист і може розмножуватися. Розмножуватися, да. О, сімсот дев'яносто дев'ять здоров'я, десять тридцять атаки, дуже добрий фізичний захист. Окей, значить ми з вами помилилися, треба ще ставити магів. Ой, ну то вибачаюся трішки. Але мені цікаво, що означає... Але був один легіон. В сенсі їх зараз два легіона. What the hell, третій легіон. Піз... Я вах. А за них бабла не дають, напевно, додаткових. Велс! Зараз нашого ще вшатають. Це копець. Ну давай. Давай. Вашингтон, там наші... Бляха-муха. Проходять.
Жесть. Воу-воу-воу-воу-воу, дядя. Дядя, дядя. Так, відправляємо сюди. Тут, напевно, загрейдемо. Якось так. Ага, все, тримаємо їх всіх ним словом. Якось косо криво. Знову легіно, легіон, демонічні відроддя, адські гончі, ну сам, короче, блін, парад. Просто парад якихось неадекватів зібрався. Ну да ладно, них відправляємо сюди. Нам треба легіон тушити. Да. До речі, я от хвилин десять назад захавав маршмеллоу, боже. Щоб ви доганяли до того часу, я маршмеллоу майже не, не їв взагалі, тому що я вважав маршмеллоу то якась херня. Чуваки, маршмеллоу, це маршмеллоу править тим світом. Це правда. Е, покращуємо. І я розумію, що зараз нам буде звиздець. Ну да, один вже пройшов. Ну, бляха, зараз вони всі нахрен прийдуть. Пиздець. Ну, бляха, і тих легіонів нахрен, там стільки, що... Йоптіль-моптіль. Все, закинули. Єс. Ні, гарно, гарно розкинувся. Боже, це звіздець. Я реально просто на таких ниточках катаєш там. Це хедшот прокачаний, тепер треба прокачувати наших дем- демонюжок. Ставимо підкріплення, наступне біс і адська гонча. От сюди от зараз ми будемо це все перекидувати наше. Але на початку нам треба законтрити тих от, блін, <clears throat> гадів. Ну да, ну да, все є. Хедшоти у нас пророблені. <clears throat> Не зараз не пропустити тих шашликів. Ну, шашлички, шашличечки. Ух, ой-ой-ой-ой. Ну нам треба, щоб зараз він апнувся на шостий level, тому що тоді. О, я все good, good, good. Витащили, витащили, просто. Просто витащили. Ну, закидаємо сюди. Вау! Та певно підсвічується. У мене один. А, ні, бляха, бачили? Пацан просто спалився. Спалився на лаві. Чуваки, спалився. І манутися, коротше, можна. Ну, думаю, більше, напевно, стрілки ми не будемо ставити. Ну, в сенсі, як більше не будемо ставити. Просто тепер чуть менше, тепер тут будемо ставити магію. Думаю, це найкращий варіант. Ставимо тут ще. Оу-оу-оу-оу-оу. Хедшот, бляха, муха. Ну ні, то, то жопа. Ну, <clears throat> бляха, муха, ладно. В сенсі це жорстко. Ну, я то хотів сказати, не хотів сказати жопа, хотів сказати жорстко. Сорян. Бляха, муха, жестяра. Все, ставимо сюди. Ой-ой-ой, але наш Ігнус, боже, який він шикарний. Чувачки, Ігнус топ один. Все, good. Запускаємо нову хвилю. А, а до речі, не подивився. Ну ладно, закинемо сюди нашого Ігнуса. До порталу. До речі, а в мене один прикол. Наш Ігнус не горить, бо тому що це ж його типа середовище, доганяєте. А-ла-ла-ла-ла, а це прикольно, це просто шикардос.
Ага, так, тепер я поняв, в чому прикол. Е, демони, як вони вже взриваються, вони той во, як вони називаються? Е, вибухають, правильно. Так от. Вони так вибухають, що наш герой разом з ним вибухає, на жаль. Е, єдиний, хто має до цього імунітет, це є Оні. Тому наступну карту, якщо вона буде, хоча я думаю, не буде, це вже буде, скоріше за бос, то на наступній карті ми з вами побачимо Оні. Це мільярд відсотків, тому що Оні, ми чекаємо на тебе. Оні. Тут фла... Фатафелс, якісь флейрони, парадони, йоптіль-моптіль. Жестяра. Воу-воу-воу, але наш дядя, слухайте, але наш дядя. Ні, жорстко, респект. Блін, я от зараз, чесно, хз. Треба покращувати тут захист, да. Та. Так, ставимо ще одних, ще одне підкріплення. Ні, витащили, витащили. Воу, Флареон. Це то є створіння, кидаються смертельними вогняними шарами. Дальня атака вогнем, швидкі і супротив до магії. От ж зарази. Ладно, покращили тепер на професіонала нашого лучника. Ага. Ну, в них скільки? триста здоров'я. Ну, добрий захист. Ну, окей, нормально. Думаю, ми їх розтащимо. Так, тепер в чому прикол? М-м, думаю, тут ставити м- е, лісне братство з гнівом лісу. Це. А, Файс! Боже, який я тупий, це звіздос. Я, блін, ставлю лучників, в мене ще не загрейжена Тесла. Жестяра. Але, ні, в ближній атаці вони слабі, але в дальній це, походу, піпець. Да, в дальній атаці вони жорсткі. Ага, але на нашого Ігнуса, по-моєму, вони не діють настільки сильно, як би могли діяти, тому що все-таки у нас чувак вогняний, має імунітет до вогню. Атаки, скоріш за все, по ньому так не проходять. Велс. Все, нашого героя закидаємо сюди. Вау, окей, дев'яносто три, все тут є загрейжено. Е, ставимо тепер на грейд тих, е, як вони називаються, е, лісне братство там. І сьома хвиля, владика демонів Флареони. Е, а, Флареони і владика демонів. Та ладно, погнали жорстко. Жорстко, але чітко. Так, сьома хвиля, пацани, сьома хвиля. То треба ще думати тут ще. І от планую ще сюди, знаєте. У, у мене є план, коротше. Тут ми закинемо артилерію. Тут, отут от ми закинемо артилерію. Але ми її будемо закидувати не просту, ніби, щоб ви не думали, що ми якісь там трохи твоєго. Ми будемо закидувати саму жорстку артилерію, яка в нас є, бляха-муха. Боже, як я туплю і забуваю про те, що він не відновлюється після вибухів тих демонів. Жестяра. А сто шістдесят є. І лісне братство зразу ставимо, нам потрібно тепер триста. У тракториста позичити. Так, сер.
Сер да сер. Ну, сто відсотків бляха, муха, йоптіль-моптіль. Ні, ну мусимо прокачувати їх, мусимо їх прокачувати. А, отут, от, отак от ми їх, о, той. Ні, нормально, тут о, тащимо якось молитвочку, молитвочку одразу. Велсон. Але слухайте, Ігнус, боже, Ігнус, чувак, Ігнусяра, ти наш. Любимо, любимо і не жаліємо, що ми тебе колись коли-небудь вибрали. Ігнус. Просто в саме серце. Так, е, біси і тут а, демонічні відроддя. Виродки демонічні. Нам потрібно, <clears throat> ну все, відходимо. Пацани з молитвою, тому все чітко. Тут лісну штуку тепер треба закидувати, але good, good. Тепер демонічні відроддя. У нас Ігнус дев'ятого рівня, нам треба до десятого запушити. Ой, пацани, ой, пацани, жесть. Хочеться хавати, якщо чесно, я голодний, я ще нічого не снідав. А ні, я в сенсі я маршмеллоу похавав і все, але бляха, що тут за сніданок з маршмеллоу, правда? Та пес, та пес, та пе. А, блін, мого вбиває завжди, треба ставити ще ближче сюди, от. От якось так от. Ага, гнів лісу ще раз апнули, тепер ще один разочок, все. Good, смертельний постріл є, можна голема ще поставити. Можна поставити голема, але голема пізніше. Тут я... От зараз в чому прикол, я от думаю, або брати телепортер і ставити магію. Думаю, магію ставимо там з телепортером. Е, Фларіони, легіони, і тут владика демонів, адські гончі. Ну, ми сюди переправляємо наше військо. Е, сто сорок четвертий рівень. Ой, який сто сорок четвертий рівень, у сенсі сто сорок чотири золота. В легіони. Легіони ми будемо знищувати метеоркою, типа найкращий варіант, як я вже зрозумів. Так, на, на досвіді, на досвіді тащим, на професіональному досвіді. Ну да, да, жесть. Ні, ну легіони, слухайте, ні, легіони не такі жорсткі, як я думав. Жорсткіші будуть, напевно, той. Е... Ну да, гончі вони жорстчі. Ще легіони, якщо чесно. То трохи дивно, але така і правда. Ага, молитву качнули, молитва важливіша в якомусь сенсі. Так, ну і ми майже закрили того. Угу. Ну все, з цієї сторони тут good. Я б ще поставив їм е, захист кращий, ну, щоб їх не зжирали одразу. Та, напевно, поставимо, та? Ну, думаю, там. Окей, ставимо good. І все, наступна хвиля легіони, владика демонів, демонічні відроддя, тут владика демонів, фларіони і демонічні виродки. Ох, йой-йой, чуємо серце, ми наближаємося до такого екстриму, що вам кхм, ніде в пеклі настільки жарко не буде, як зараз зі мною. Закидаємо одразу той во метеорку, аби знищити легіони і двох владик. Так, тепер ставимо тут магів і зараз будемо... Воу! Я, я знов забув про їхню здібність, то, що вони вибухають. Треба Оні, нам треба просто неймовірно швидко здобути Оні.
Бо тільки Оні нам допоможе. До речі, владик демонів середній захист до магії, але телепорт ніхто не відміняв, правда? Тому що якщо легіонів тут наплодиться п'ятнадцять мільярдів, то нам треба буде телепортувати їх, скоріш за все. Такс, ага. Ну тут ще буде зараз йти атака, скоріш за все. Тут сотку апнули, все. Такс, тепер на рахунок тут. Я б поставив тут ще один захист, просто щоб затримувати ворогів. Поставив я навіть би не тих, не паладінів, а поставив би наших о, кидачів. Жестяра, проходять, чуваки проходять. Ледер, бляха, муха, жесть. Ага. Ну, ні, нормально, нормально. Не є настільки погано, як я думав. В сенсі ми то все витащимо, то факт. Нехай вони проходять. Їм і так там good, тому нормально. Такс. М-м- Дамс. Що тепер можемо зробити? М-м- у нас є гроші. Ну, запускаємо нову хвилю, давайте думати, що будемо будувати. Варіант, сюди закинути захист якийсь. Або варіант, м, блін, нам треба от реально якусь таку фігню м, передбачати. М, Блін, ну уявіть, що ми от, наприклад, у нас є то, у нас є заповільнювачка. Нам не вистачає смертельного пострілу на... От сюди можна, можна так, ставимо голема, це факт. Одразу голема ставимо. І сюди ми можемо поставити м, того, фіолетового мага. Правильно. Угу. Закидаємо тут одразу метеорку. Просто щоб була в сумі, та й все. Тільки для того ми закидаємо. Так, ну тут просто довший маршрут, нам треба, напевно, ще й на, на цьому керунку зосередитися трішки. Все є, тепер треба телепортери. Е, гулей... Гулеймон. Ветафелс. І демонічні відроді. Мені цікаво, хто такі гулеймони. Ой, мені не подобається. Не подобаються мені ті штуки нові. Ну, слухайте, ну, приходить якийсь новий чел і каже, ну, здорово, я Гулеймон. І це такий, г, г, Гулеймон. Ну да, да. Розсмішив, розсмішив. Ну, гулеймончики, йо-майо, гулеймон. Низька швидкість, може літати і дуже сильні. сорок вісім середній захист проти магії, жестяра. Окей, ми закинемо сюди метеоритку. І е, тепер будемо тащити... Стопе. Так вони якісь слабі, бляха. Ш- Просто я їх витащив якось занадто швидко, чи що. А, ну дивіться, вот як вони прилітають. Жесть. Я легко, легко. Ага, і все, забили. Окей, good. Ну, не є дуже якісь сильні, тут зараз тих фіолетових маю теж будемо так покращувати. Так, наближаємося, зак- закидаємо підкріплення. Давай наш. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йой-йой-йой-ой, льотчик ти наш тупий.
Так, нам потрібно телепортери качати. Йоптіль-моптіль. О, хедшотики. Ото, ото мені подобається, слухайте. Мені це подобається. Просто прохедшотили. Ті стрілки теж імба. Не була помилка їх ставити на такий радіус. Гулеймони і... Гулеймони два і ф... ті флаєри, блін, флоєри. Ну да. О, шикардос, шикардос, бляха-муха. На, на жаль, їх забило. Так, ставимо сюди. Е, прокидаємося так. Е, тут а, тепер треба смертельний тойво. Закидаємо тут метеорки. Там. О, як добре, слухайте, вони зараз ще раз пройдуться по метеоритному дощику. Нормально. Поважаємо, любимо. Поважаємо, любимо, респект, респект просто. Респект неймовірний. Ну, блінчики, налиснички, та ви гоните. А, все, тут ми п'ятьох вже замочили. триста п'ятдесят сюди. Ні, не є дуже якісь важкі, якщо чесно. Думаю, буде важче. Ага. А, це тринадцята хвиля, до речі. Панове, панове, панове. Воу-воу-воу-воу. А, нам треба Ігнуса сюди. А, ні, це слухайте, телепортери просто реально телепортують все, тут навіть думати, прям якось так конкретно не треба думати. Думати не треба якось так конкретно думати. Ну, сильно, сильно. Так, і я... Оу, чітко. Просто чітко. Тепер питання. Ну, закидаємо ще одну тут винищувальну штуку. Йдемо сюди, розпочинаємо нову хвилю. Зараз ми, напевно, той во. Покращимо ще раз. Все, у нас є два фулових. Ми можемо отруйні стріли кидати. Угу, а можемо ми ще що кидати? Ну, у нас тут зафулено. Тут ми зафулимо, може, пізніше. Давайте тут ще щось кинемо. Угу. Магів, може. М. Треба от реально зараз, от зараз от треба дуже сильно задуматися. Отак от серйозно. Благословений тут удар ми, напевно, поставимо. М. Можемо поставити яд в стрілах. Більше яду в стрілах. Такс. Е, ставимо тут а, тих наших паладінчиків. Паладінів. Їм прокачуємо один разочок молитву просто. Воу-воу-воу, все, ми, коротше, мусимо відходити, бо тут, коротше, прориватися починають без нашого Ігнуса, скажімо так, без, без нашого тобо, о, той шефа якась фігня твориться. Легіони владики демонів, ну блін, ну я не хочу їх пробивати без метеорки. Якщо чесно. А, давайте думати, що ще. Можемо ще раз отруйні стріли кинути і можемо тут так кинути. Угу.
Ну та, можемо тут кинути, напевно. Так, кидаємо тут ще стрілків. Теж лісним разом поставимо на всяк випадок. Йомани какала, йош ти ж кариш, ти ж, як я кажу. Ладно, погнали, все гуд ніби. Оу, но, цербер. Це трьохголові пси з, толсно, з толстою, з товстою шкірою. Атака по площі, високий захист, міні-бос. Сім тисяч здоров'я, та ви хлопнулися, чуваки. А, реально, по площі. Жестяра. Ну, але ні, дуже добрий захист, але не магічний, окей. Я думав навпаки, що в нього буде магічний захист. Трохи відходимо. Відхилюємося. Та ні, слухайте, не такий він аж і страшний бос, якщо чесно. Тепер прокачуємо просто тепер отруєні стріли. Ага, тут вставимо нашого големчика. Наш големчик зараз буде зупиняти дядю. Правда, тут ніфіга сі наплодилося, я вам скажу. Ага. Ні, ну цербера ми забили. Ну п'ять ка здоров'я ми йому вичистили, нормально так. Оу-оу-оу-оу, стакс. Нашого героя сюди ми закинемо, тут ставимо підкріплення. Все, він чуть-чуть пройшовся в Етафелс. Ніфіга сі армада йде. Жестяра. Такс. Що ми можемо качати? Тут атак прокачуємось. Бляха, муха, під п'ятсот здоров'я. Ну і хз, чи я витащу зараз навіть ту штуку. Ага. Так, тут ми якось так закинемо це все. Скільки там? сто п'ять здоров'я. Ні, ну ми витащили, ми витащили, він зараз тут жопнеться. Ні, да ви прикалуєтеся. дев'ятнадцять хп ми пропустили тільки одного, поки що молитви, це всю фігню продаємо це. Жесть. Ставимо так, ставимо хедшоти, це ставимо, ставимо ці розрядні штуки. Жесть, ставимо тут захист, ветафелс, качаємо, просто це все качаємо, хедшоти, йоптіль-моптіль. Ігнус, ти де стоїш, бляха? Жесть, пацани, жесть. Благословені удари. Чуваки, а я фігею. Жестяра. Ветафелс. Блях, як мене аж під кінець, блін, дьоргнуло. Виграш, три зірочки забрали, але це було пиз... Це було жах. Я в кінці реально так наклав штани. Але це був міні-бос, правильно? Йохана какала, пандамоніум. Ні, ну це вже, думаю, на наступній серії. Всім дякую за перегляд, з вами як завжди був KingPlay і до нових зустрічей.